На 14-денний карантин закрили хірургічне, ортопедичне, нейрохірургічне, урологічне, реанімаційне, пульмонологічне відділення, відділення гемодіалізу та клінічну лабораторію, розказав сьогодні на брифінгу Дмитро Бутрій.
Відповідно до наказу Департаменту здоров'я облдержадміністрації для недопущення поширення хвороби припинено планову госпіталізацію пацієнтів на 14 днів. Пацієнти, які перебувають на лікуванні в вказаних відділеннях, продовжують отримувати медичну допомогу до повного одужання та виписки з лікарні.
Деяких пацієнтів перевели до двох інших медзакладів – Лучанського та Карабелеша. У обласній лікарні розпочали службове розслідування.
Задіяно службове розслідування з цього приводу. Спільно створена робоча група спільно з обласною радою. На період розслідування, я впевнений, керівництво буде обласної лікарні відсторонено, оскільки після випадку повинна була бути створена комісія <clears throat> по нещасним випадкам і повинні були прийняті певні заходи.
Результати розслідування, сказав Дмитро Бутрій, очікують у середу 31 березня. Керівництво лікарні може надати нам свій коментар у будь-який час у зручний для себе спосіб.